Звідки? Я ж мушу написати звідки.
Я зараз не можу сказати, коли не можу сказати.
А ми його так вчора проголосували.
Ще раз повторюю, що
Немає в нас додаткових, ми їх внесли.
Зробили би фотографію комісії.
Доброго дня, шановні колеги. На вимогу мера міста ми проводимо позачергове засідання на вимогу, згідно цього і за дорученням. А порядок денний позачергового засідання комісії на 16.09 у нас сьогодні складається з трьох питань. Хто за такий порядок денний? Дякую. Перший проект ухвали про затвердження програми розвитку театрального мистецтва та фінансової підтримки театрів у Львівській міській територіальній громади до 2023 року.
Ухвали про всі роботи і організацію по підтримці театрів. Першим кроком буде власне проголосована вже вами субвенція, яку було голосування, власне, по програмі на кошти на фасад театру Заньковецької з сторони.
Театрів всіх форм власності.
Так.
Але реклама нам повертається в бюджет.
Ці кошти вони заходять в бюджет від реклами компанії «Київстар».
Ставлю на голосування, якщо... А, вибачте, будь ласка.
Так.
Інна Васильівна, а які гарантії, що ухвала прописана грамотно і що у нас не буде ситуації, так як ми сьогодні маємо порядок денний питання п'яте, і нас запевнили, що ми це все в Мінфіні перепогоджили, тому що була на коліні написана ухвала, і ми міняли, ми будували якийсь напрямок. Замість того, щоб будувати будівлю, ми будували напрямок. І ну, це чиновники, це ваш департамент, це ж готувалося, люди, хтось візував, хтось перечитував, хтось дочитував. Я питаю, які гарантії, що зараз оця ухвала, яка появилася вчора, вона, ми не будемо її через місяць знову переголосовувати, бо сьогодні так горить, що капець, а потім ми знову не зможемо реалізувати, тому що хтось там криво косо написав.
Я тут це там...
То хто за це гарантує?
Дивіться, ну насправді 100% гарантій, напевно, що не можу дати. Навожу приклад. Вчора, не вчора, місяць тому прийшов нас лист від обласної лікарні, котра на Гашека. Вони самі написали в своєму листі назву субвенції. Вчора я, маючи практику, коли ми довго пуска, по-моєму, правильно, нема.
Не пуска, по лікарні Чорнобильській, там, де
Чи скільки вносили зміни, так?
4.
Я вирішила просто набрати пана Романа Дуду і уточнити, а точно ви добре вписали в листі назву субвенції, який ви готували?
Олега
Ой, Олега Дуду. І що ви думаєте? Таки неправильно лист готувала не та людина, яка веде проектно-кошторисну. Дали мені телефон тої людини. Ми сьогодні прохання до Наталі теж до вас уточнити. Ну, є людський фактор. Ми Докладаємо максимально зусиль. В цьому випадку ми наперед поспілкувалися з театром Заньковецької, показали, як звучить формулювання стрічки, чи воно буде театр влаштовувати, чи театр прийме гроші. Наперед зробили всі кроки, все узгодили. Зі слів театру їм все підходить. Ну, мені важко сказати, чи то в театрі нині та людина, чи завтра буде інша. Що стосується ухвали по фінансуванню по кредиту, там трошки інша ситуація. Ми передбачили гроші. Звичайно, там є два випадки. Є випадок, коли проектно-кошторисна документація, яку подали нам, вона не була така, як безпосередньо в проєкті, і там треба було уточнення з Мінфіном. А є випадок, коли кошти, які ми передбачили на теплоенерго, не пам'ятаю на яку адресу, вони просто, в них проєкт USAID відновився, вони отримали знов фінансування і використали ці гроші. І потреба брати кредит у них відпала. Тому ми ці гроші перерозподіляємо на інші, на дорогу Бескидська, по-моєму, не пам'ятаю на що.
На Бескидську 11.
Дивіться, ви дивіться, я просто ще раз вам, ви зараз знову змішали то все і а я вам говорю, там, де в нас був текст, що ми, ну, депутати не прочитали, добре проголосували.
Правильно.
Ну, депутати ж, ну, надіються на чиновників, які зранку до вечора працюють, отримуючи зарплату.
Так і є, Петро Михайлович.
Ми будували напрямок. Ми читали, ми вчора спиталися, ми будували напрямок. І ще друге питання.
А який Я не зрозуміла запитання.
Чому? Ну так було в ухвалі написано, що на побудову напрямку ми брали гроші.
Ні, не так.
А не будівлі. Ну я вчора на напрямку, на будову напрямку до головного корпусу. Це так було в ухвалі. І ми міняли це, в Мінфіні міняли і так далі. І тому я зараз, ну, і задав.
Зараз ми будуємо основну споруду.
І зараз ми вже будуємо основну споруду. І тому я і тепер і друге в мене питання.
Розпорядник нам в листі написав, як він просить вписати в ухвалі. Згідно листа розпорядника, ми і передбачаємо стрічку в ухвалі. Якщо в подальшому розпорядник це уточнює, то ми мусимо внести ці зміни.
Добре, тоді і друге питання до вас, Інна Васильівна, тому що Вікторія Довжик нам не змогла вчора дати відповідь, на фракції ми запиталися. Окей, продовжили співпрацю з USAID, чи там, ну, з кимось продовжили, знайшли гроші спонсорські. У нас було 18 об'єктів. Лишилося 16. Ми самі за них голосували. А хто прийняв рішення про перенаправлення коштів, власне, ті, що ви вивільнили з двох об'єктів, чому прийняли рішення чиновники? Чи не Рада має приймати таке рішення? Чи попередньо до нас ніхто не приходив?
Так, і ви
Чекайте, про що?
Ви прийняли це
Ну, до того, що ми частину кидаємо на Бескидську, а частину
Зміни об'єктів.
Ми до вас прийшли з пропозиціями.
кидаємо на... Ні, ви до нас не прийшли з пропозицією, ви до нас прийшли з ухвалою.
Головний розпорядник надав ці пропозиції на департамент фінансів на нас.
Я зараз можу це пояснити.
Ми з цими пропозиціями прийшли до вас. Ось і все.
Дивіться, насправді ви не зрозуміли, про що питають. Це от мова йде зараз про конкретний кредит. Тут просто я чому і перепитала Петра, це не USAID.
Це той кредит, який ми брали в Укргазбанку і в Ощадбанку. І це той кредит, який я задала питання, чому перекидано на Бескидську і на крематорій. Крематорій у нас повністю закритий проект. Тобто, якщо Бескидський, я розумію, вона була не повністю закрита цим кредитом, то крематорій був закритий іншим кредитом, причому значно дешевшим кредитом. І в мене теж було питання, чому воно так відбулося. Я розібралася за цей день, за вчорашній вечір, а все було дуже просто. Значить, з двох об'єктів, які були закриті іншими джерелами, і цей кредит вже не потрібен в повному обсязі, було вилучено, ну, по суті, зекономлено аля 18 мільйонів. І ці 18 мільйонів були розподілені керівником департаменту, який був розпорядником, в межах свого департаменту. А в них було тільки два незакритих проекти, в їхньому розумінні це крематорій і Бескидська. Але крематорій насправді був закритий, тому що він був закритий іншим кредитом. Просто було прийнято рішення, що тоді вони той кредит добирати не будуть. Той на 7, на той на меншу суму.
Меншу суму виберуть.
Але я категорично проти, наприклад, таких речей, тому що кредит другий, той, що в Укргазбанку, Ощадбанку, він значно дорожчий, ніж той під 7,9, теж в Укргазбанку і Ощадбанку, але інша програма.
Значно дорожчий.
Тому я вважаю, що тих 8 мільйонів можна перерозподілити на інші проекти інших розпорядників. Я розумію, що департаменту ЖКГ буде дуже образливо, що в них вони зекономили і в них потім ті гроші відібрали. Але, перепрошую, в нас є ціле місто, а не тільки департамент ЖКГ. Тому дякуємо, що вони зекономили. Прошу переглянути цей розподіл, погодити його з депутатами і тоді виносити це питання. Тому що в іншому варіанті це ми робимо шкоду. І це неправильно. Вона достатньо значна, тому що 7,9 – це не 16-17.
Я погоджуюсь, але це якраз це питання, де теплоенерго зекономило гроші через USAID, яке почало відновило фінансування.
Тому я знаю, так, так, але вони цю економію зараз перекидають на
Ось.
На свої об'єкти в межах
неекономію.
Тихо.
департаменту. Все так і було.
Так, але це неправильно. Тобто, якщо з Бескидською зрозуміло, що їм треба закінчувати об'єкт, то крематорій у нас закінчиться за рахунок кредитних коштів і всі ті кредити погоджені радою. Тому не треба отих от непонятних цих. Добре, готові підтримувати перше питання, програму розвитку театрального мистецтва? Ставлю на голосування. Хто за?
І сюди сховався.
Дякую. А де Гутник?
Я сход.
Може, він не знає, що ми проводимо засідання?
Що ми про театр зараз голосуємо.
Так, знає. Друге, звернення управління адміністрування послуг стосовно прохання погодити збільшення бюджетних призначень управління адміністрування послуг Департаменту гуманітарної політики на 400 тисяч, придбання матеріалів обладнання інвентарю і довгострокового користування на 300 тисяч, капітальний ремонт на майже 3 мільйони.
Ти ризикує.
Доброго дня, шановна головуюча, члени колегії. Прохання підтримати прохання управління, адже ці кошти будуть спрямовані для наближення послуг для ветеранів та їх сімей у Сихівському районі.
Комісія.
Зараз активно проводяться, вже провелися демонтажні роботи, електричні роботи, кондиціонування, це внутрішні і зовнішні роботи.
Є питання? Є питання?
400 тисяч на що?
400 на обладнання, на довгострокове користування 300 і на ремонт 2 817
400 тисяч,
Яке обладнання?
245.
Думаю, що не туалетні тримачі.
2 800 – це є капітальні роботи, це є ремонтні роботи, а коди 400 тисяч і 700 тисяч – це є придбання товарів, меблів, техніки.
Ні.
Тобто тут розбито 400 тисяч – це є загальний фонд і 300 тисяч – це є бюджет розвитку. 400 тисяч – це є на наступну сесію, ми, щоб включили, але просимо вже погодження, оскільки і 300 тисяч, просто коли ми оголошуємо тендер, ми ж маємо мати просто дві специфікації. Товари, які більше 25 тисяч, вони йдуть по одному коду і ті по іншому.
Добре, передайте, будь ласка, список тих товарів, які плануєте закупляти.
Ноутбуки, принтери, меблі. Ноутбуки, принтери, меблі. Що далі?
Ставлю на голосування, якщо більше питань немає.
Ноутбуки, туалетні тримачі.
Хто за?
Дякую.
Тут на твоє.
Рішення прийнято. Звернення Департаменту економічного розвитку стосовно прохання погодити внесення змін до бюджету Львівської міської територіальної громади, реалізація програм допомоги грантів Європейського Союзу, урядів іноземних держав, міжнародних організацій, донорських установ. А саме те, що ми з вами проговорювали по першому ТМО, збирають всі залишки по грантам і передають на капітальний ремонт з облаштуванням критого інклюзивного простору за занять спортом осіб з обмеженими функціональними можливостями на території КНП. Це є купол, там, де будуть круглорічно займатися спортом, в тому числі хлопці, які проходять реабілітацію в Анброкені. Прошу підтримати.
Тобто ми маємо право змінювати цільове призначення.
А ми не змінюємо. Цільове призначення було реабілітація, перше там об'єкти там не були прописані.
Ну, об'єкти.
Було загальне.
Я кажу, то ми можемо це рішення.
Ми можемо, тому що ми самі ті об'єкти придумували.
А може хтось от вийти нам сказати, що ми можемо. Інна Васильівна, ми.
Ми ці об'єкти встановлювали самі. І ці об'єкти, так, ми їх встановлювали на прохання першого ТМО, точніше, департаменту охорони, управління охорони здоров'я.
Угу. Добре.
І ми ці...
Добре, якщо ти кажеш, що все законно і ми можемо це рішення приймати, тоді.
Ні, ну я це вивчала, я прийшла до такого висновку, тому що в гранті було зазначено чітко про реабілітацію.
Добре.
Отримувачем гранту було перше ТМО. Вони виконали всі роботи, які ми їм призначили по їхньому Розумінню, що вони мали було зроблені, і в них лишилися залишки. Це різні проекти, зібрані залишки по економії, і вони пропонують зараз це відправити на капітальний ремонт частини території з облаштуванням критого інклюзивного простору для занять спорту осіб з обмеженими функціональними можливостями.
Так. Законно це рішення.
Абсолютно так.
Все, добре, все, нам сказали на
Або воно просто лежить, як лежало,
Ставлю на
камеру.
невикористовуване на залишки.
голосування. Прошу підтримати. Хто за?
Якщо сказали, я
Дякую.
Але
Шановні
думав, ти вже скажеш.
ще тоді нам потрібно редакційні правки по тих 8 мільйонах, тому що вони є і у Вікторії ухвалі, і
колеги,
А ви
в нас,
добре, а
розмежування вчора
щоб їх вилучити.
що таке 8 мільйонів?
погодили на комісії?
Ну, там, де ви проти давати на крематорій, так,
Розмежування повноважень погодили вчора на комісії?
А, та.
перекидати, перерозподіл.
Ну ми не проти, ми просто вважаємо, зараз треба, щоб проголосувати.
На інше перерозподілили, так?
Так.
Так, але альтернатива тоді ми не це, тоді ми не, ну, якщо ця ухвала не буде.
Тоді нам треба їх забрати.
Почекайте, це не стосується зараз цієї комісії. Тому я її закриваю. Нагадую, що планова комісія у наступний вівторок в 11.
Так.